Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як дізнатися ключ операційної системи Windows. Це може бути X P, Windows десять, сім, одинадцять або будь-яка версія Windows. Один з найкращих способів, який мені саме більше подобається, створити спеціальний скрипт. Я для вас його вже підготував. Посилання на нього буде в описі до даного відео. Просто відкриваєте скрипт і відразу відображається ключ продукта. Тобто ось, якщо натиснути ОК, то відображається ще більш детальна інформація про версію операційної системи, ідентифікатор та ключ. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.